Одержання і властивості літій фосфату. У літія порівняно з іншими лужними металами є доволі багато малорозчинних сполук. Серед цих сполук можна якраз назвати літій фосфат. Його одержання і побачимо зараз. Для цього ми приготували з сухих реактивів відповідні розчини літій сульфату і натрій фосфату. Розчин натрій фосфату довелося ще й профільтрувати, щоб позбутися каламуті у вихідному розчині. Далі у пробірку наливаємо розчин літій сульфату у об'ємі приблизно один мілілітр. І додаємо до нього рівний об'єм розчину натрій фосфату. Ніяких видимих змін при цьому ми не бачимо, адже літій фосфат має достатньо високу розчинність. Щоб побачити саме осад, потрібно взяти скляну паличку і почати терти по стінках пробірки. Навіть за цих умов осад утворюється далеко не одразу, і швидкість утворення осаду залежить від концентрації вихідних розчинів. Ну, переважно від цього. Терти треба обережно, щоб не зруйнувати пробірку. І поступово бачимо появу характерної білої каламуті. Це і є дрібнокристалічний осад літій фосфату. Ну, от зараз вже цю каламуть на темному тлі видно добре. Навіть на дні пробірки можна побачити кристали. А тепер перевіримо розчинність отриманого осаду у кислоті. Сульфатна кислота розведена. Додаємо невеликий об'єм цієї кислоти. І бачимо, що каламуть при цьому зникає. Отже, літій фосфат достатньо легко розчиняється у кислоті.